Вітаю, шановні глядачі, колеги та гості канала. Сьогодні доволі сонячна погода, тому покажу, як видно через пасивні світлофільтри, тобто через затемнене скло. Ось така видимість через noname скло С п'ять. Це той фільтр, що використовують до ста шістдесяти ампер зварювального струму. Камера трошки по-іншому передає відтінки, в реальності воно дає темну таку жовто-зелену картинку. А ось світлофільтр Rhino Shade вісім. Він дуже світлий, картинка виглядає в ньому у блакитних відтінках, нагадує китайські хамелеони True Vision. Якщо вірити таблиці, то область його використання – мікроплазмове дугове різання. З таким же відтінком, але вже трошки темнішим, йде Rhino Shade дев'ять. Використовують його зазвичай при зварювальному струмі до сорока ампер. Але ж це ще залежить від освітленості місця зварювання. Затемненого скла у десять дін у продажі не було, тому далі йде одинадцять дін від Rhino. Це вже доволі темний світлофільтр. Використовують при зварювальному струмі до ста шістдесяти ампер. Він трохи такий блакитно-зеленого кольору, без жовтих відтінків. А ось світлофільтр від ESAB DIN одинадцять. Картинка солом'яно-жовта, трохи з темними відтінками. Але якщо її порівнювати з ноунеймом, то трошки ясніше буде. Вона більш прозора. Далі останній світлофільтр Rhino Shade дванадцять. Картинка темна у зелено-жовтих тонах. Зараз саме його і використовую на півавтоматі. Його область від ста сімдесяти ампер до двохсот сімдесяти. Очі не болять, але за два тижні активного зварювання захисне полікарбонатне скло просто стало матовим. Тож на більший строк його не вистачає і видно вже все як у тумані. Ось якось так. Кому відео стало у нагоді, лайк. Бережіть себе і свою техніку і до нових зустрічей на каналі.